Всім привіт! Сьогодні представили ось такого красення. Це складний електровелосипед на двадцяти чотирьох дюймових колесах. Рама алюмінієва. Встановили ось такий багажник, акумулятор на десять ампер годин сорок вісім вольт, двигун на п'ятсот ват від фірми MXUS, шимановське обладнання, сім швидкостей, перемикач, ручка газу, руль регулюється по висоті так, складний елемент, щоб складати руля, оп, відкрився, також тут складний елемент, натискаємо кнопочку і відкриваємо. Все, відкрили. Дискові гальма, подвійний обід посилений, резина така, крила, також і задні дискові гальма, подножечка. Дуже такий красивий байк вийшов. Вмикаємо і поїхали. Заходьте на наш сайт. Вибір дуже багатий. Всім гарного дня, до побачення.